Так. Буду робити ось цей пошук. Як ось тут. Якось тут. Зараз подивлюся, як тут зроблено, і так само зроблю там. Адаптую. Так, підготовити, підготовити, підготовити. Щоб було зручно. Треба Orders відкрити. Вот, як в Orders, так і в Products буде. Orders, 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 Orders. Треба піти. Ага. Значить, тут не так багато, мабуть. Там десь є Filtered. Що за відступи? Такі великі. Десь внизу, мабуть. Watch. Watch слідкує за змінами в App Store. <clears throat> А в App Store знаходиться рядок фільтра. Наглядно. От Store. Аповський. App Store. Я тут тирик, тирик, тирик. І от тут Search додається. І тепер на будь-якій сторінці я користуюся цим рядком. Отже, такий watcher потрібен і в продукти. Так, всі ці історії тут розділяю. Багато різних історій. М, Окей, тепер вдумаюсь. Коли міняється Search, міняється App Store, спрацьовує Watcher. <clears throat> І що він робить? Фільтрує. Він фільтрував Orders Placed в Order Placed Filtered. Угу.
Тобто в самому сторі я додав ще одну, ще одне поле. Йду в стори. В Basket Store і Product Store. І по прикладу в Basket Store є Filtered, а в Products Filtered, мабуть, немає. Є Products, но не Filtered. А тут є Order, Orders Placed і Orders Placed Filtered. <clears throat> Мені потрібно Products Filtered зробити. Спочатку, наприклад, в інтерфейсі. Потім, що, задати його пустим? Ось тут, да, пустим задати масивом. Так само, як і Products. Є. Це підготовлено. А тепер тут буде не Basket Store, а Product Store. Не ось це, а ось це. Фільтровані. Беремо з продуктів просто. А тепер дивлюся, як влаштований цей фільтр. Order, order, order. Пропускати, не пропускати is pass. Спочатку false, а потім true. Десь ліз всередину, значить. Ну, назву його не order, а product, відповідно. А ось тут store.
А, в принципі, я можу поекспериментувати і так і залишити. Можливо, воно буде працювати достатньо коректно. Мені лише потрібно замінити ось це. Ось цей filtered. Але ще звернути увагу, чи десь воно ще фігурує, це filtered. А, accept selected list. Mm, amount і продукт. А для чого я це робив? Ще й запушував кількість один і продукт. М, Угу. А, це, звісно, вже інше зовсім. Це додавання. Значить, ніби нічого такого. Тепер я просто ітерую не продукт, а products filtered. Дивлюся результат. Products. Ну, давай перезагрузка. Mm. Окей. От я хочу протиударний знайти. Або чохол знайти. Де написано. Працює. Я хочу що знайти? М-м, ще. Прозорий, чорний хочу знайти. Да, ось цей алгоритм, він універсальний. По пошукові по об'єктах. М-м, хорошо, хорошо, хорошо. Але хай там буде, бо може десь будуть якісь, е, потрібно дописувати поля, щоб десь глибше залізти в якихось випадках в ті об'єкти. Хай повторяється. Зробив. За скільки? За дев'ять хвилин? За вісім хвилин? Супер результат. Супер, супер, супер. А що там ще таке є всередині, щоб подивитися, що по ньому воно вибирає? Артикул двадцять три, наприклад.
М. Артикул двадцять три зацепило. Р, С, А, Ц. Є. По description чи по, чи будь-чому. А, приємно. Опа. Да, по description вибрало. По ціні двісті дев'яносто дев'ять. Працює. По кусочку кольора. Ну, то вже дуже глибоко. Так глибоко воно не лізе. Ну, то смисл, бо то related, то взагалі, типа, неадекватно було б. Достатньо. Nice, ніштяк. Все? <laughs> Завершувати стрім? Ні, рано. Щось ще пороблю. М-м, значить, треба закомітити. Філтр. А, ну просто, це дані, це якщо щось я довго роблю, там цепочка. Ланцюжок. А, от буду чіплятися за дизайн, за оці от штучки. Знаки оклику це чотири. Але якось треба по дизайну зобразити, щоб я розумів, що візуально, що це похідний. І коли мене цікавить кількість штук, щоб я розумів, що воно похідне. М-м-м. Я міг би зробити напівпрозорим, але нащо таке? Може, умовно якось, не знаю. Ще треба подумати над графічною ідеєю. Ах, так. Може ще кудись застосувати пошук, але поки нема куди. Діалогів поки нема, клієнтів поки немає. Розрахунки. Не розумію, що це має бути. Поки що це до цього не дійшло. Налаштування.
Ну, для налаштувань пошук поки що не потрібен.
Кстати, от фотографія, е, оцей, електро, оцей електроскутер, оцей, е, самокат, еле- електросамокат в Нью-Йорку, тисяча дев'ятсот, с- снімок зроблений в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
Ага. Ага. Ну, тоді щось там експериментували.
Ну, то вони робили і такі. е,
Ну, може, вони були не такі, мало їхали, там акумулятори слабі були. В ті часи.
Да, ну подивись, вони такі солідні вони були.
Ну, там десь постаралися, могли зробити.
А не хочеш подивитися на це?
Я зараз зайнятий.
Ага.
Так, готово, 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 готово. Е, мені потрібно буде там щось чистити. Щось я хотів чистити. Продукти десь, мабуть. Коли я заходжу в склад, я хочу поповнити склад. І в мене тут є продукти. М. Так. Ага. Нове поповнення, коли я хочу, можу зробити. Ні, чи то коли для м, замовлення, коли я роблю, да. А наша кнопка нове поповнення нічого не робить, да? Я ще, типу, якщо є в мене чехли, я десь збільшую щось, потім зберігаю. І що це воно потрапляє в історію поповнень? Типа того, вроді. Ладно, це буде окремо виділятися увага на ці речі, щоб їх а, проходити. М-м- Коротше, там все зроблено ж було.
Так, ну що, все, я можу собі поставити галочку на цьому склад пошук, порадуватися і озадачуватися багатомодельністю для чехлів. От, це те, що дійсно потрібно помозгувати. Бо всі ці косметичні речі я потім сяду вже в кінці точити. І далі, далі, далі я буду хімічити на рахунок е- багатомодельності для чехла. От завтра ранком сяду. А поки що буду медитувати на цю тему. Так собі. А завтра сяду конкретно. Незалежно від того, що я зрозумію до завтрашнього ранку. Я поки помедитую, а завтра конкретно сяду візьмусь. Щось зрозумію, значить good. Все, готово.